Вітаю, мої дорогі! З вами, як завжди, Сергій Немчинський. У сьогоднішньому випуску новин. Київстар придбає Уклон. Майбутнє ІТ-підрозділу ЗСУ. Хрещення дітей онлайн. Тим часом Пайтон може стати ще безпечнішим. Потім прокоментую. Про це все просто зараз. Поїхали! JetBrains запускає ШІ-агента для написання коду. Ми чекали на це, <laughs> погодьтеся. Компанія анонсувала запуск штучного інтелекту Junie. Агент здатен вирішувати складні програмістські задачі, які раніше вимагали б годин роботи за лічені хвилини. У компанії зазначають, що завдяки інтеграції з JetBrains IDE та великими мовними моделями цей інструмент може генерувати код, проводити інспекції, створювати тести та перевіряти їх виконання. Щоб скористатися Junie, розробнику достатньо описати задачу, після чого агент збирає контекст і створює код, який можна переглянути та за потреби відредагувати. Скоріше за все, точно відредагувати. Наразі Junie доступний у середовищах IntelliJ IDEA, Ultimate та PyCharm Professional, а он найближчим часом з'явиться і у WebStorm. Також підтримується платформа OS X та Linux. Для отримання доступу розробникам необхідно записатися у список очікування. Всі в чергу. За даними тесту SWE Bench Verified, Junie може успішно вирішувати майже 54% завдань з першого разу. <laughs> Скільки вирішують з другого чи з третього, не сказали. JetBrains прагне зробити Junie не просто інструментом, а справжнім партнером для програмістів, здатним адаптуватися до їх стилю кодування та дотримуватися заданих інструкцій. Спочатку агент можна використовувати для рутинних завдань, а з часом інтегрувати у командні процеси та делегувати складніші задачі. Такий підхід дозволяє суттєво підвищити продуктивність і забезпечити високу якість коду. Ну що можу сказати, я вам це обіцяв, та і Copilot від GitHub давно вже використовується всіма, ну і ChatGPT також. Ну, коротше, нарешті і JetBrains також внедрили свої мегапопулярні IDE-шки, штучний інтелект вже свій рідний. Я сподіваюся, що він буде таким же класним, як і самі IDE-шки. Ну, що можу сказати, молодці. Перетворіть код на мистецтво разом з моїм авторським курсом Grasping Design Patterns. На курсі розбір понад 30 паттернів, вебінари з групою та багато практики. Реєструйтеся до 21 лютого і отримайте знижку 20%.
SBOM документація для Python. Новий крок до безпеки пакетів. Ну, напевно, всі Python-розробники, навіть не Python-розробники, знають, що багато чого щодо безпечності Python-пакетів. Ну, поговоримо про це. Python може стати ще безпечнішим. Я би сказав, трохи безпечнішим. <laughs> Завдяки новій пропозиції, опублікованій на Python.org. Йдеться про впровадження SBOM документів у Python-пакети для покращення їх вимірюваності та вирішення проблеми так званих фантомних залежностей. Ці залежності виникають, коли програмні компоненти, створені не на Python, включаються до пакетів заради сумісності за стандартами зручності встановлення або специфічних завдань, як от машинне навчання, де часто використовуються бібліотеки на C, C++, Rust чи навіть Fortran. Проблема посилюється популярним форматом Python Wheel, який забезпечує просте встановлення, але вимагає упаковки скомпільованих бібліотек без можливості додавання метаданих про них. Тобто щось там лежить. Також деякі пакети включають проєкти на чистому Python, необхідно для вирішення проблеми початкового завантаження, але ці компоненти залишаються невидимими для інструментів аналізу програмних компонентів. Це створює ризик, що вразливі бібліотеки не будуть вчасно ідентифіковані. <laughs> Звісно, як. SBOM-документи, що додаються до Python-пакетів, дозволять точно описати всі включені бібліотеки, забезпечуючи надійність аналізу. Ну, якщо програміст це зробить. А SBOM є універсальним методом опису складу програмного забезпечення, його походження та інших характеристик. Ці документи вже широко використовуються у сканерах для пошуку вразливостей і перевірки ліцензій, а також стають частиною міжнародних регуляторних норм, зокрема Secure Software Development Framework. Нова пропозиція пропонує додати поля для SBOM у метадані Python пакетів, що зробить такі документи легкодоступними та ще більше зміцнить довіру до Python як до безпечного середовища для розробки. Три ха-ха. Як на мене, пайтоновські пакети, ну, все, що знаю від знайомих Python-розробників, ну, скажімо так, це трохи руська рулетка. Ну, тобто, звісно, якщо це поширений пакет, з ним все нормально, але достатньо часто відбувається таке, що тобі пакет потрібен, але ти навіть не знаєш, що там є. І враховуючи, що в пайтоновський пакет може бути внедрен код будь-якої мови програмування, включно зовсім небезпечний C, C++, ну, навіть я не знаю. <laughs> І ти такий щось тобі собі на сервер встановлюєш, і воно якось там працює. Ну, треба молитися, що там все працювало норм. Ну, тобто, я як джавер просто, знаєте, трохи лякаюсь цього. Тобто ти просто ставиш залежність на якийсь пакет і все, <laughs> він щось з тобою робить, в сенсі з твоїм сервером, жуть яка. Ні, звісно, це класно, що вони додають стандартизацію і метадані щодо пакетів, і як сказати, уважні і виховані <laughs> розробники нарешті там додадуть все, що треба, тобто, що насправді включає цей пакет, але може же не додати і все. Ну ладно, подивимось. У фреймворку Llama від Meta виявили вразливість, яка наражає ШІ-системи на ризики віддаленого виконання коду. Ми чекали на це. <laughs> Проблема, позначена як CVE 2024 550, отримала рейтинг 6,3 за CVSS. Проте компанія Snyk визнала її критичною з оцінкою 9,3. Дослідники пояснюють, що вразливість пов'язана з десеріалізацією неперевірених даних, що дозволяє виконувати код шляхом передачі шкідливих об'єктів. Мі-мі-мі. Проблема виникла через використання Python-бібліотеки Pickle, яка є ризикованою для обробки неперевірених даних. Python таки Python. Якщо ZeroMQ сокет відкритий у мережі, зловмисники можуть скористатися цією вразливістю. Meta виправила проблему, випустивши версію 0.041, яка змінює Pickle на безпечніший JSON, ну тому що він сам не виконується. <laughs> Зрозуміло. Це не перший випадок виявлення подібних проблем у AI-фреймворках. У серпні 2024 року в TensorFlow було знайдено критичну вразливість, що також дозволяла виконувати довільний код. Мі. Крім того, дослідники повідомляли про проблему в ChatGPT, яка відкривала можливість для DDoS-атак через неправильну обробку HTTP запитів. Про це, якщо ви забули, я розповідав у минулому випуску. Продовжуємо дивитися на це і жрати попкорн. Що можна сказати? І тут трохи дивна новина, але окей. У деяких храмах Чернігова можна охрестити дитину онлайн. Так. Це стало відповіддю на обставини, які склалися через війну, коли хтось з близьких чи хрещених батьків перебуває на фронті і не може бути фізично присутнім під час таїнства. Як розповів настоятель кафедрального собору Святої Великомучениці Катерини, отець Роман Кіник, такі випадки вже неодноразово траплялися. Він пояснив, що у ситуаціях, коли батьки хочуть обрати хрещеного, але той захищає Україну на передовій, церемонію організовують за допомогою відеозв'язку. Наприклад, дружина хрещеного може бути присутня у храмі, тримаючи телефон з увімкненою відеотрансляцією, через яку воїн долучається до обряду.
Цитую. Церква постановила читати молитви заборони, які забороняють дияволу підходити до цього дитятка. І є слова, які говорять хрещені батьки, коли дитина сама за себе сказати цього не може. Тому хрещений той, який був у телефоні. Він також чув, що його запитують, і також мав змогу сказати ці слова, каже отець Роман. Також отець Роман стверджує, що подібний спосіб хрещення дитини можна вважати повноцінним, адже необхідні релігійні канони проведення таїнства дотримані. Я, як атеїст, просто утримуюсь від коментарів, але я вважаю все ж таки, що це шлях в майбутнє. Ну і слухайте, треба ж все ж таки підтримувати наших воїнів на передовій, надати їм можливість брати участь во всьому, що вони хочуть брати участь, наприклад, в хрещенні. Тобто, молодці. Київстар планує придбати Уклон, як я вам вже казав. Мобільний оператор подав заявку до Антимонопольного комітету України. Угоду оцінюють у суму від 40 до 80 мільйонів доларів. Скромненько. За інформацією Forbes Ukraine, йдеться про українські компанії Техуклон, Уклон Корпорейт, Уклон Україна та кіпрську Уклон Limited. Наразі заявка перебуває на розгляді АМКУ. Ідея придбання Уклон належить Віон, власнику Київстар. <laughs> Ну, звісно. У вересні в телеграм-каналі «Підслухано в ІТ» повідомляли, що Віон розглядається як частину стратегії. Зацікавленість Київстар у цій угоді пояснюють двома ключовими причинами. По-перше, мобільний оператор має значні кошти, які через валютне обмеження НБУ неможливо вивести з країни. Ну, тож інвестиції в Уклон дозволять розширити діяльність в межах України. По-друге, компанія прагне трансформуватися в діджитал-компанію з потенціалом створення суперзастосунку. Подібну мету раніше преслідувала угода з медичним сервісом Helsi. Уклон, за даними ДОУ, є 17-ю за величиною продуктовою IT-компанією України і налічує близько 700 співробітників. Попри пропозиції про продаж у 17-18 роках, компанія лише зараз наблизилася до угоди. Очікується, що придбання Уклон може значно підвищити привабливість Київстар для інвесторів. Віон уже оголосила про часткове злиття з Cohen Circle, що дозволить вивести Київстар на біржу NASDAQ. Звучить. За інформацією Scroll, угоду мають завершити найближчим часом, і Київстар із Уклон стане частиною нової компанії на світовій арені. Ну, до речі, я, наприклад, дуже радий цій події, тому що, ну, по-перше, це дуже класно, якщо Україна буде представлена на той же біржі NASDAQ якоюсь технологічною компанією, а Достатньо великої, і тої, яка працює на внутрішній ринок, до речі, це класно. Треба власний умовний Яндекс створювати, я так розумію, Київстар саме це і робить, да? Тобто буде Київстар таксі, <laughs> щось таке. Ладно, подивимось. Що буде за IT-підрозділом ЗСУ, де служать сотні айтівців? Центр масштабування технологічних рішень, скорочено ЦМТР при ЗСУ, створений генералом Валерієм Залужним, продовжить свою роботу. Наприкінці 2024 року вирішувалася його подальша доля після розформування Центру геопросторових даних. Однак ухвалене рішення зберегти команду у повному складі. Ура! Цитую. Ми хотіли трохи розширитися, та не вийшло. Однак навіть це рішення допоможе дібрати нових людей, розповідає командир центру Валерій Чуркін. Однак на ЦМТР чекають певні зміни, які торкнуться організаційної структури. З'являться нові підрозділи, зокрема відділ фахової підготовки. Незважаючи на виклики, центр продовжує працювати над критично важливими технологічними рішеннями для фронту. Наприклад, система «Армія Плюс» для Міноборони, залізний полігон для випробування військової техніки, імпульс, вежа та інші важливі рішення. Пишаються у центрі сталкером, системою, яка допомагає дрону повернутися під впливом РЕБ. Також варто уваги система виявлення FPV-дронів «Вітряк М», яка вже використовується понад 20 військовими частинами. До того ж, ЦМТР допоміг переробити архітектуру модуля «Дельта», що дозволяє ідентифікувати понад 4 тисячі об'єктів розвідки щодня та передавати дані до знищення ворога. Клас! Часто айтівці, які працюють у тилових підрозділах, звинувачують у тому, що вони, цитую, не на передовій. Ну, напевно, ви чули про це. Однак 70% особового складу ЦМТР – учасники бойових дій. Багато з них воювали в найгарячіших точках фронту. Цитую: «Один військовий у ЦМТР – це десятки врятованих життів на полі бою», каже Валерій Чуркін. Одним із яскравих прикладів ефективності айтішників на війні є система, яка скорочує обробку 100 великих знимків з дронів з години до 5 хвилин, дозволяючи завдати удару по ворожій техніці значно швидше. Втім, головними викликами залишається нестача спеціалістів, зокрема ML, інженерів та дейта-сайентистів, а також законодавчі бар'єри у масштабуванні розробок. Цитую: «У нас кульгає закон про державне-приватне партнерство. Він фактично не працює для R&D», додає Чуркін. У 2025 році центр планує розширити цифрові системи, автоматизувати військову логістику та посилити роботу з дронами і кібербезпекою. Ну, тут я навіть не знаю, що коментувати, тому що ми вам все розповіли, а як відноситися, я думаю, і так зрозуміло. <laughs> Коротше, дякую хлопцям за те, що нас захищають. Дякую за вашу увагу і вам вдалого та мирного вам тижня. До побачення!
Так, я не вмію читати по нотам, але я навчу навіть марсіанина, як грати так, щоб гітара задимилась. Ейс Френдлі. Кіс.